По той бік пристрасті народжується ніж. Лахмітник Мішо о 4:00 ранку зарізав панну Касю, лесбіянку, як він гадав, а втім, йому видніш. Він пописав їй черево й горлянку, аж весь шалів, аж весь упав у дріж. Вона ж одно твердила:
«Хоч заріж, я присягла навіки свойму Янку».
Той саме відбував за зґвалтування. Вона була любов його остання. І так пішла, небога, ні за гріш. Кохання то велика дивовижність. Там, де лише народжувалась ніжність, за хвильку може виникнути ніж.